другого січня дві тисячі двадцять четвертого року вранці мешканці Києва прокинулися від чергового терористичного акту – масованої ракетної атаки. Одна з ракет впала просто біля нового житлового комплексу «Діброва Парк», який реалізовує девелопер IB Alliance. В будинках тільки почали видавати ключі, але раптовий приліт ракети та її вибухова хвиля принесла серйозні пошкодження. Вибито велику кількість вікон в квартирах, пошкоджено фасади, офіси та вхідна група. Власники квартир тільки планували ремонти, а опинилися перед несподіваним випробуванням.
Було дуже неприємно і сумно бачити, що постраждала квартира, тим більше у новому домі. Вибиті вікна в трьох кімнатах, м, пошкоджений під'їзд, незрозуміло, що далі робити з цим. Заспокоїла тільки оперативність і відповідальність технічних працівників, які не сиділи на місці, а почали боротися з наслідками.
Власники квартир могли подати заяву на програму єВідновлення та отримати компенсацію. А от на відновлення будинків, їх фасадів та квартир, по яким ще не встигли оформити право власності, потрібно було окремо шукати фінансування. В результаті девелопером було прийнято рішення відновлювати будинки за власний кошт.
IB Alliance витратив десять мільйонів гривень на усунення пошкоджень в будинках. Було відновлено віконні блоки у шістдесяти чотирьох квартирах, а також фасади, місця загального користування та комерційні приміщення. Відповідальність за наші об'єкти та мешканців – це фундамент наших цінностей як компанії.
Для нас це було дуже важливо відновити вікна в цій квартирі. Е, Спочатку е, забудовник надав нам тимчасові е, загородження для вікон, а потім повністю відновив, відновив вікна, за що ми йому дуже вдячні.
IB Alliance довів, що навіть у найскладніших умовах залишається надійним партнером. Доказом цього є той факт, що за три роки війни було здано одинадцять будинків. А відновлення Ж К «Діброва Парк» стало прикладом нашої надійності та турботи про людей.